Дорогі друзі, всім привіт! Мене звати Nikita Sema, ви на моєму каналі, і ми починаємо це крутезне відео. Я думаю, що по заголовку цього відео ви вже розумієте, про що буде йти мова. І бачите, думаю, що лежить біля мене. А біля мене лежить ось така чарівна листівочка. Ось така чарівна листівочка, про яку сьогодні і піде мова. Адже вона відіграла надважливу роль. Ну, не вона, а її сестра-близнючка відіграла важливу роль у двосторонніх відносинах України та Великої Британії. Так би мовити, зробила важливу дипломатичну місію. Отже, розповім про це сьогодні. Як українці короля зустрічали сьогодні в цьому випуску. Ну що, поїхали! Отже, десь 31 грудня 2022 року я знаходжу ще тоді не дуже медійну інформацію про те, що король Великої Британії, Сполученого Королівства завітає до Гамбурга, де я зараз і знаходжусь. І одразу є приблизна дата, тоді ще казали приблизну лише дату, коли він приїде. Це було з 29 по 31 березня. Цю дату я одразу занотував у себе у календар та чекав. І ось дочекався, що за декілька тижнів до приїзду його величності всі медіа Гамбурга голосили: алярм, алярм, але не повітряна тривога, а до нас приїздить король. До нас приїздить король, це перший візит за кордон Чарльза в статусі короля, тобто після смерті його матері, королеви Єлизавети II. І цей візит був саме в Німеччину, начебто в їх дуже стратегічно важливу і дуже дружню країну. Не знаю, ви чули щось особливе про відносини Великої Британії і Німеччини? Але тим не менше. І в рамках цього візиту король завітав спочатку до Берліна, а 31 березня він завітав до Гамбурга, де я і знаходжусь. Отримавши цю інформацію, я одразу почав бити отак у колокола. Так як, напевно, і ви зараз під цим відео, правда? Ви ж поставили там лайк, підписались, поставили колокольчик, тому що я, давайте от ставлю відео на паузу, і я вам анонсую, що наступним відео вийде довгоочікуване всіх відео з Тарасом Тополею, Іриною Фаріон, мною і багатьма іншими знаменитими шевченкознавцями і українцями, які виступали на нашій Шевченковій аудієнції, нашій Шевченковій конференції в місті Гамбург, яка відбулася 9 березня. Нарешті ми домонтували цей величезний проміжок часу, але всю цю дискусію, але вся ця дискусія була дуже і дуже цікава, і я тут навіть вже зараз Спойлер, загрузив вже його на ютубчик, але поки він для вас недоступний, але коли ви зайдете на це відео, то він уже буде готовий на прем'єру, то підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити це відео, адже це трішки більше, ніж година гарної, цікавої дискусії про Тараса Шевченка з такими видатними особистостями. Ірина Фаріон, Тарас Тополя, Nikita Sema і інші. <laughs> Тому підписуйтесь і ставте колокольчики, щоб не пропустити ці випуски одразу. Дзвіночки на вас чекають. І, друзі, повертаємось до короля. Я почав бити всі колокола, всім обдзвонювати, казати: до нас їде король, я буду його зустрічати, нам треба якийсь подарунок йому. Думали, що подарувати таке цінне, гарне, українське і те, що можна йому дарувати. Адже об'єктивно, якщо ми йому протягнули в якусь інсталяцію з патронів чи з гільз, то об'єктивно нас би до нього навіть підпустили. І я згадав, що у нас в Гамбурзі є наша улюблена мисткиня, наша улюблена художниця, співачка, і хто лише вона не є, і мама двох дітей, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, Лена Попадюк, авторка ось таких класних малюнків, які вона друкує на листівках і продає на концертах, на наших заходах. Повністю благодійна така ініціатива, розпаковка. У нас конвертик відразу до нього йдеться, і ось така листівочка. Ось це, саме це листівка із цієї партії, яка пішла до короля Великої Британії. Ось така класна листівка з сердечком в українських кольорах, з двома дітками, з підписом Лени Попадюк, з українським гербом. Це дуже-дуже-дуже класно. Ззаду Stand with Ukraine написано. І ось тут можна написати побажання, що ми зробили для короля. Ми тут написали слова подяки. Давайте подивимось, як це було далі. А зараз я вам розкажу взагалі, що відбувалося. Отже, листівка. Хто хоче таку листівку, пишіть мені в соцмережі. Ми вам розкажемо, де, на яких заходах ви зможете їх купити, щоб допомогти Збройним силам України. Обов'язково. Отже, як це все відбувалося? 31 березня 2023 року, Гамбург. Як назло, дощ. Ну, звісно, це ж Гамбург. 30 березня. Сонечко, тепло, футболки. 1 квітня. Сонечко, світерок, але тим не менше. 31 березня. Куртка, зонтик, ливень, злива цілий день. Просто взрив мозку.
Ну і приїздить король. Ми думали, на якій локації зустріти, але вибрали головну локацію – це Ратхаус, ратуша міста Гамбург, де він мав зустрітися з мером міста, де він мав приїхати і поспілкуватися з людьми. І ми прийшли вчасно, а особливо наша одна з фотографинь, яка прийшла о 8:30 спеціально, відвівши дітей в садочок, прийшла оберігати це місце, зайняла місце нам в першому ряді, прямо перед входом в ратушу. І ми так чекали. Потім вже, коли вже це все відбулося, і в мережі почали виставляти фотографії з дронів, з квадрокоптерів, з будівель, то ми побачили, що дійсно за той час, поки ми там стояли під дощем, повністю промокали, на площу прийшло близько 5 тисяч людей, вони заповнили просто всю площу. Справедливості ради треба сказати, що коли приїжджала королева сюди, було набагато більше людей. Але, тим не менше, людей було дуже багато, але ми встигли стати в перший ряд прямо біля заборчика, бо ми любимо, коли нас давлять і коли ми повністю всі мокрі від зливи. Тим не менше, ми достояли, ми простояли 6 годин, аби побачити короля і подякувати йому від імені всіх українців. З нами був прапор України, наша прекрасна художниця, ще одна Оля Зігунова, яка намалювала плакат зі словами подяки королю. Ми стояли з цим маленьким реквізитом і, звісно, з ось такою листівкою в очікуванні короля. Прийшов час, коли приїхав король на цю локацію, незважаючи на дощ. Хоча я вам скажу, що, звісно, це, певно, правда, що короля вибирає Бог. Тому що щойно король приїхав на Ратхаус, о диво, дощ, став набагато меншим. Він просто моросив. А король, завдячуючи цьому, пройшовся майже біля усіх людей, і ми його чекали в кінці. І нас охорона ледве не обтиснула. Охорона вирішила зробити лагідну таку арочку, щоб король завернув в правильне місце і не промазав вхід в ратушу. Але тим не менше, у мене руки довгі. <laughs> Я дотягнувся, і ми вручили цю листівку, після чого король вже був готовий заходити в ратушу, але він останній погляд кинув до людей, і біля нього десь ось так висовувалась ось ця листівка. Ну і треба сказати, що ця реакція була дуже приємна, адже однозначно він міг просто розвернутися, але він побачив українське сердечко, і він повернувся до нас, підійшов, побачив плакат, взяв листівку, пожав мені руку і Ми йому подякували, він нам подякував. І так він і пішов далі. Але тим не менше, листівку він навіть роздивився, є кадри, де він дивився на неї і забрав з собою її. Класно, взагалі. Ну, тут все продумано, правда? У короля дві дитинки, тут дві дитинки. Король приїздив в Україну і любить, очевидно, Україну, тому тут українське серденько. Ми дякували королю за підтримку країни. Ми дякували королю в тому числі і за його зустріч з Зеленським, яка відбулася декілька місяців тому. Звісно, ми дякували за те, що поки король був в Берліні, по дорозі в Гамбург, він виступав в Бундестазі, в парламенті Німеччини, і він згадав про Україну. Він закликав допомагати Україні. Він сказав, що разом ми переможемо. Що говорю і я, і говорять всі. Тому разом переможемо, і в тому числі і на YouTube просторі. Тому ставте лайки, поширюйте це відео, щоб побачили це більше людей, і давайте продвигати український контент. І в тому числі і за це ми дякували королю. І, друзі, потім також вже після подій, які відбувалися в Ратхаусі, до нас король, не до нас, а до всіх вийшов, але біля нас припаркувався його автомобіль, тому він ще раз прийшов коло нас, ще раз побачив наш плакат прекрасний, ще раз нам всім потиснув руки, подякував нам і запевнив, що ми робимо все можливе, ми стараємось. Ми дякуємо королю за те, що він допомагає Україні. І я в цьому випадку хочу дещо вам сказати. Але давайте подивимось, як це відбувалося, як король відреагував на українське серце. То давайте подивимось, як це все відбувалося. Як українці з королем зустрічались. Дивимось.
Your Majesty, thank you from support Ukraine.
Thank you for support.
Thanks for supporting Ukraine!
Your Majesty, thank you for support Ukraine.
Thank you for support.
Thank you from support from Ukraine. Danke schön. Danke, thank you. Ми це зробили. Thank you for support Ukraine.
Thank you for support.
Thank you for support from Ukraine. Danke schön. Danke.
We are really grateful for every support, for humanitarian help, and also for military help. So thank you so much. It's really important for us Ukrainians to be here today and to say thank you to the King.
So what does it mean for you, the British support?
So lovely.
І, друзі, також я хочу сказати найголовніше, що ми, всі активісти, котрі по всьому світі виходять на мітинги, пишуть звернення, вимагають Arm Ukraine Now, більше зброї України і так далі. Ми маємо продовжувати це робити. Але ми маємо розуміти, що весь світ, ми втомилися від війни, але світ тим паче. І тим паче він втомився надавати нам зброю. Тому ми маємо бути вдячні, тому що цим ми також спонукаємо до того, щоб вони також сказали: о, от буде ось ця листівка десь лежати в Букінгемському дворці, палаці. І король колись такий гляне і скаже, покаже це, можливо, якомусь ще новому прем'єр-міністру, скаже: ось дивіться, який він подарунок українці подарували, давайте їм літачків дамо. І так далі. Тобто, я хочу вам сказати, що давайте будемо вдячні, давайте слідкувати за візитами в ваші міста, якщо ви зустрічаєте якихось депутатів, мерів ваших міст, якщо ви зустрічаєте якихось консулів дружніх нам країн, якщо ви зустрічаєте президентів вашої країни чи інших президентів, які з візитом там, якщо ви зустрічаєте короля, то прем'єр-міністра і так далі, то кажіть їм дякую і готуйте якісь підаруночки, станьте з плакатом і подякуйте від імені українців за те, що вони не на стороні Росії, за те, що вони на нашій стороні і за те, що вони разом з нами борються за свободу у всьому світі. Тож, я всім вам дякую за перегляд. Давайте будемо вдячні. І тоді ми переможемо разом. І я всіх вас закликаю ставити лайки, підписуватись і натискати на дзвіночки, тому що, нагадую, Тарас Тополя і Ірина Фаріон вже стоять на прем'єрі і за лічені дні вийде цей випуск. Тому я запрошую всіх подивитися це відео, подивитися цю шалену дискусію стосовно Шевченка. Який він був Шевченко, і якого ми зараз знаємо Шевченка, і яким ми маємо його показувати німцям, європейцям. Тож, заходьте, дивіться інші відео на моєму каналі і поширюйте, тому що український YouTube зараз має зробити ось таку планку вгору і нарешті побороти російський YouTube в Україні. Тому давайте підтримати українське, давайте підтримати Україну, давайте дякувати всім. З вами був я, Nikita Sema. З вами був король Великої Британії Чарльз III. З вами була листівка від Лени Попадюк. З вами була Гамбург, з вами був Гамбург на зв'язку. Тому до зустрічі, ставте лайки, люблю вас. Муа!